Вітаю! Зараз я покажу, як можна заробляти на звичних для кожного нас речах. При цьому тобі не потрібно комусь щось продавати, не треба знімати себе на відео і не потрібно вкладати якісь великі суми, аби почати. Потрібен лише твій час і бажання. І, звичайно ж, інформація, якою я зараз поділюсь. Все, що тобі потрібно знати, це те, що є американський виробник, який має свої власні інтернет-магазини по всьому світу, де можна замовляти звичні товари, якими ти користуєшся щодня. Якість усієї продукції відмінна, а доставка в них миттєва, замовлення отримуєш вже на наступний день. А якщо завдяки тобі ще хтось стане клієнтами цього магазину, і ці люди собі щось замовлятимуть, магазин платитиме тобі відсотки з їхніх покупок. Нехай завдяки тобі четверо стали клієнтами цього магазину. І ще п'ятеро теж, але захотіли отримувати свої відсотки по такому ж принципу, як ти. І кожен з вас за місяць створив оберт в цьому магазині по п'ятнадцять доларів. Виплати відсотків магазин здійснює по такій таблиці. В лівій колонці будуть накопичені бали, а в правій відсотки, що тобі виплачуватимуть за накопичені протягом місяця бали тобою особисто та тими, хто купує в магазині за твоєю рекомендацією. Щоб легше було рахувати, нехай в нашому прикладі один долар дорівнює один бал. Бо в кожній країні своя валюта і співвідношення до одного балу буде різне. При оберті від двохсот до шістсот тобі начислятимуть три відсотки. Від шістсот до тисячі двохсот шість і так до двадцяти одного відсотку. В даному прикладі групою було здійснено покупок на сто п'ятдесят доларів. Дивлячись на таблицю, цього оберту ще замало, щоб приймати участь у реферальній програмі для отримання виплат. Але вже коли від когось з тих, хто захотів теж отримувати свої відсотки по такому ж принципу, як ти, починають з'являтись люди, то загальний оберт виростає. В даному прикладі, де кожен з цих людей витратив по п'ятнадцять доларів, оберт складає вже двісті вісімдесят п'ять доларів, з яких тепер ти отримуєш три відсотки. Це дев'ять доларів. Для прикладу, коли кожен з цих повторює таку картину, тоді загальний оберт вже складає вісімсот двадцять п'ять доларів. По таблиці це виплата у розмірі шість відсотків, це п'ятдесят доларів. Тепер подивимось, що відбувається, коли ці люди повторюють своїх попередників, і у кожного з них така ж сама картина. В такому випадку оберт складе чотири тисячі сто вісімдесят п'ять доларів. По таблиці це виплата у розмірі п'ятнадцять відсотків, це шістсот двадцять вісім доларів. Але тепер, оскільки всі ті клієнти входять у групи цих людей, і в кожної з них сформувався оберт достатній для виплат їхніх відсотків, то з цієї суми спочатку виплатять по п'ятдесят доларів кожному з них, а те, що залишиться, буде тобі.
Це триста сімдесят вісім доларів. А що ж буде, коли і ці повторять своїх попередників? В такому випадку загальна кількість цих людей складе тисячу чотириста чотири людини, які кожна з них витратить за місяць в цьому магазині по п'ятнадцять доларів, завдяки чому утвориться оберт на суму двадцять одна тисяча шістдесят доларів, з якої виплатять двадцять один відсоток, це чотири тисячі чотириста двадцять три долари. Спочатку по п'ятдесят доларів кожному з першого рівня, тоді по триста сімдесят вісім кожному з другого рівня, а тобі залишиться тисяча двісті вісімдесят три долари. І кожного разу, як хтось з цих всіх людей робитиме свої покупки, ти отримуватимеш пасивом відсотки згідно цієї таблиці. Зверни увагу, що завдяки тобі приєднується лише п'ятеро таких зацікавлених, як ти, а така велика група виникає внаслідок повторення твого результату іншими людьми. Тобі навіть не потрібно це контролювати. І тепер це приносить тобі пасивом стільки, що ти можеш приділяти більше часу своїм рідним або займатися тим, на що раніше так не вистачало вільного часу. Хочеш отримати покрокову інструкцію і знати, з чого саме тобі почати, щоб так заробляти, переходь до перегляду наступного відео за посиланням в описі.